І так, ви зняли репортаж з якогось заходу. Неважливо, чи то весілля для клієнта, чи просто день народження вашої дитини, або влог. Як тільки ви вирішите його змонтувати, перед вами постане проблема, як відібрати матеріал для монтажу. Адже ви могли зробити помилку, яку час від часу роблю я, і не знімати занадто багато матеріалу. Але, на щастя, є два прийоми, які дозволяють зробити процес відбору в DaVinci швидким і ефективним. І сьогодні я розповім про обидва. Давайте розбиратись. Щоб ви мали загальне уявлення про проект, скажу, що я знімав, як голландці тут в Нідерландах пакують десять тисяч подарунків для українців. Давайте подивимось в розділі «Медіа», як виглядає цей проект. Тут є вже окремі папки з окремим матеріалом, навіть є папка з поганим матеріалом, який я точно не буду використовувати. І є ось ця папка, де дуже-дуже-дуже-дуже багато файлів. Получилось тридцять п'ять хвилин, але ці тридцять п'ять хвилин треба розібрати і зробити відео на дві хвилини максимум. Вже є інтерв'ю змонтоване, поверх якого буде накладатись е, файли. І для того, щоб відібрати матеріали, переходимо в розділ Cut. І тут бачимо ось всі наші папки. Давайте зайдемо тут в папку Edit спочатку. Я зберігаю всі секвенції, всі таймлайни, які я роблю, в окремій папці для того, щоб бачити їх. І бачите тут інтерв'ю чотири варіанти вже. Тут створимо нову секвенцію, New Timeline, і назвемо його, наприклад, тест. Ми створили таймлайн, нову секвенцію, і сюди ми будемо додавати файли. Як ми будемо це робити? Відкриваємо папку Footage і всі наші файли тут. Для того, щоб їх бачити візуально, можна отак от списком працювати, або ми можемо включити, як і в інших розділах, ми можемо побачити їх ось так. Тобто ми будемо бачити, що в кожному файлі. Ми можемо робити те, що називається скраб, тобто передивлятись, що там всередині цього файлу. Але розділ Cut особливий тим, що тут можна дивитись окремий файл, таймлайн або цілу стрічку всіх кліпів, які знаходяться в певній папці. Наприклад, що я маю на увазі? У нас зараз таймлайн пустий, і ось тут у нас включено, включений перегляд таймлайну. Я також можу включити дивитись кліп окремий, і ми будемо дивитись саме цей кліп. Бачите, ми робимо скраб, і він показується на повне вікно. Переходимо до іншого кліпу, і так само видно. Але є ще одна унікальна функція саме для цього розділу. Це Ось ця функція Source Tape. Вона створює стрічку кліпів з усіх кліпів, які знаходяться в нашій папці. І таким чином ми можемо переглядати дуже-дуже-дуже-дуже швидко всі кліпи. Але це ще не все. Для того, щоб додавати кліпи на таймлайн, можна робити, звичайно, ось таким чином. Але це, ну і тут підрізати ось так от. Ось так, потім перейти на кінець кліпу, там підрізати, але це дуже довго. Я відміню, і зараз ми подивимося, як це робити швидко. Цей розділ створений таким чином, що ми можемо відбирати матеріал, який у нас є в Source Tape, не використовуючи мишку. Для цього я раджу замінити одну клавішу. Давайте я одразу покажу, де її поміняти, і потім поясню, чому ми це зробили. Заходимо ось сюди, Keyboard Customization, і тут пишемо Append. За замовчуванням у нас стоїть Shift F дванадцять, але це дуже складна комбінація, тому я поставив нуль. І зараз поясню, чому саме нуль. Натискаємо Save. І так, тепер ми налаштували гарячі клавіші, і у нас права рука лежить постійно на клавіатурі. Права рука лежить так, що пальці лежать на кнопках J, K, L. Кнопка L рухає playhead вправо, кнопка J рухає playhead вліво, тобто назад, і кнопка K – це пауза. Клавіші I – це початок тієї частини, яку ми хочемо виділити. І кнопка O виділяє кінець того відрізку, який ми хочемо виділити. Як це виглядає на практиці? Включаємо знов Source Tape. Бачимо всі кліпи, які є в цій папці. І, наприклад, я хочу вибрати ось цей кліп. Для того, щоб рухатись по кліпах вперед-назад, можна натискати стрілочки вверх і вниз. Тепер натискаємо, наприклад, цей кліп. Я хочу виділити частину з нього. Натискаю K і дивлюсь. Спочатку був якийсь рух, наприкінці, можливо, буде якийсь рух, але з цього, з цієї частини мені подобається. Тому я натискаю I, дивлюсь далі. Якщо я хочу дивитись швидше, натискаю L двічі.
І, наприклад, тут закінчується. Натискаю O і потім натискаю нуль. І ця частина з цього кліпу додається на таймлайн. Переходжу на наступний кліп. Це стрілка вниз. Дивимось звідси і до цього моменту. І нуль. Якщо мені не подобається кліп взагалі, я просто переходжу далі. In, out і нуль. Таким чином ми швидко-швидко е, складаємо ці кубики, з яких ми потім будемо монтувати основне відео. Тепер давайте перейдемо в розділ Edit, і я покажу другий спосіб, е, як відбирати матеріал там за допомогою миші. Це трошки, можливо, довше, але набагато більш інтуїтивно. Щоб працювати тут, нам треба зробити, створити нову секвенцію. Ми можемо це зробити з усіх файлів, які знаходяться в папці одразу. Для цього ми натискаємо на папку правою кнопкою миші і натискаємо Create New Timeline. Створюємо. І я завжди тримаю всі секвенції в окремій папці. Ось всі наші таймлайни. Тут десятий – це там, де у нас лежать всі файли, всі кліпи. І створюємо ще один. І так, ми створили два таймлайни. Один з усіма кліпами, а один пустий, куди ми будемо ці кліпи переносити. Але як це зробити легко? Можна, звичайно, виділяти тут, копіювати, потім йти сюди, відкривати, вставляти, але це дуже-дуже довго. Для того, щоб це робити правильно і швидко, робимо наступним чином. Йдемо сюди, відкриваємо тут і натискаємо Stacked Timelines. Тепер у нас можна відкрити кілька таймлайнів. Ось так, наприклад, і тут буде одинадцятий. Тобто тут десятий, тут одинадцятий, вже швидше. Тобто можна звідси скопіювати, вставити сюди. Але ми можемо зробити ще простіше, ще краще. Йдемо вже тепер сюди, натискаємо ось тут. І тепер у нас є два вікна для таймлайнів. І тому тут закриваємо один, одинадцятий, а тут його відкриваємо. І тепер, що ми можемо робити? Програвати таймлайн тут. Давайте його розширимо. Я натискаю Alt або Option на Mac і кручу колесико миші. І ми можемо програвати тут і обирати повністю ті кліпи, які нам подобаються, і перетягувати сюди. Або ми можемо різати кожен кліп, і для цього нам не обов'язково потрібно лезо. Ми, е, не виділяючи жоден кліп, натискаємо Ctrl або Command B, і кліп розрізається. Далі рухаємось далі. І знову контрол B. І ось ця частина, ми її переносимо сюди на таймлайн. І так робимо з наступним файлом. Це нам не потрібно. Ось контрол B, контрол B і сюди. Таким чином ми створюємо новий таймлайн, на якому будуть відібрані тільки ті частини, які нам подобаються, які а, якісні. І вже з цього таймлайну я буду брати ті кліпи, які буду додавати як біроли поверх інтерв'ю. Ви могли помітити, що всі файли, з якими ми зараз працювали і які я відбирав, вони якісь сірі, без контрасту і без кольорів. Це лог-профіль. Для чого він потрібен, як не боятися з ним працювати, як його обробляти і як правильно робити його кольорокорекцію, я розповім в наступному відео. Тому, якщо вам цікаво, підпишіться на цей канал, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!